Нехай горить трава по осені, і чорні димляться поля, але душі обезголосеній і обрій той, і та земля. Холодним полум'ям займається повітря мрійне, як вода, не надаремне серце мається, коли завирувала даль, не марне дзвону вечоровому вторує вороновий крик, скорись дорозі уготованій, хоч і коритися не звик. Але живий живому тішиться, живий не думає про смерть. По ярій вечора доріжці іде місяця остання чверть, хай світ насів тобі на горло, проклятим Марком бродить ніч, високі тіні, мрії, пориви мережить тиша по вікні. Тож хай горить земля, трава по осені, хай чорні дим'яться поля, тобі ж за друзів колір просені і ця зажурена земля.